Привіт! В цьому відео я буду ремонтувати ліхтарик з відламаною кнопкою. Розбираю ліхтарик. Щоб дізнатись, до яких доріжок на платі припаювати кнопку, просвічую плату. Замикаю ці контакти пинцетом, і ліхтарик вмикається. Наношу суперклей на місце, де буде кнопка, і вклеюю кнопку. Відпаю провід від акумулятора. Обрізаю контакти на кнопці. Залуджую шматок дроту. Далі припаюю. Припаю дріт від акумулятора. На жаль, кнопка перестала працювати, бо туди потрапив клей. Приклеюю нову кнопку і заново припаюю. Цього разу кнопка працює. Щоб кнопка не відірвалась, капаю суперклей і посипаю содою. Клей вступає в хімічну реакцію з содою, і він моментально застигає. А також укріплюю місце пайки клеєм B7000. Тепер збираю ліхтар. Всім дякую за перегляд.